102-га окрема бригада територіальної оборони отримала мавіки та квадрокоптери для виконання бойових завдань. Цю техніку придбали за кошти, зібрані під час 9-го благодійного аукціону на Прикарпатті. Загалом на аукціоні вдалося виручити 5 мільйонів 600 тисяч гривень.
Дев'ятий благодійний аукціон ми робили для двох бригад: 102-ї бригади територіальної оборони і 10-ї бригади нашої десятки наших легендарних захисників едельвейсів. І, власне, сьогодні ми передаємо першу частину, це для 102-ї бригади. Це є квадрокоптери Mavic 3T 10 одиниць і квадрокоптер Матриця 4T одна одиниця на загальну суму 2 мільйони 338 тисяч 328 гривень. Також хочу зазначити, що 500 тисяч гривень перераховано на рахунок 102-ї бригади. Тому загальна сума 2 мільйони 800 на 102-гу бригаду.
Військовослужбовець 102-ї бригади ТРО Ростислав Родзинський вдячний за систематичну допомогу, яку бійці отримують від Івано-Франківщини.
Дякуємо за проведення цього благодійного аукціону, за закупівлю таких необхідних мавіків, які уже в найближчим часом будуть виконувати свою роботу, роботу розвідувальну і роботу ударну. Це те майно, яке постійно необхідне там, на передніх лініях захисту для виконання бойових задач. Дякуємо за сталість, за постійність, за ту підтримку, яку ми відчуваємо щодня.
Світлана Онищук наголошує, підтримка війська зараз – це пріоритет номер один. Адже ворог продовжує атакувати область, застосовуючи різні типи озброєння.
Ця ніч була дуже такою важкою для Прикарпаття і для України. Ми бачимо, що ворог кожного разу все більшою силою намагається атакувати нашу державу, наші області, і Прикарпаття не є винятком. Нас атакували як шахедами, так і ракетами. Працювали сили протиповітряної оборони. Я щиро хочу подякувати захисникам нашого неба за захист нашої області. Сьогодні надзвичайно важливо бути об'єднаними і працювати для нашої перемоги.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».